Завтра Надя має отримати цей дипломатичний імунітет. Наскільки це допоможе? На що ми сподіваємося і, в принципі, які сподівання, що далі буде?
Ну, розпочну з того, що в Україні сьогодні є масовий героїзм українців, які боронять Україну на всіх фронтах. І треба віддати належне тим людям, які зараз, коли ми в цій студії, в окопах, в холоді, під обстрілами, в загрозі своєму життю, вони боронять нас. І сьогодні, в тому числі, скорбота по тим, хто загинув, по невинним людям, по дітям. Це страшні речі, які відбуваються. І Надя один з цих легендарних героїв. Наш план по її звільненню був дуже чіткий. Зробити Надю народним депутатом України. Після того вона набуває право стати повноправним членом Парламентської асамблеї Ради Європи і набути повний дипломатичний імунітет, а він передбачений угодою про імунітет Ради Європи. До речі, Російська Федерація ратифікувала цю угоду про імунітет Ради Європи ще в 96-му році. І 15 стаття прямо говорить, що всі, хто стає членом Парламентської асамблеї Ради Європи, вони не можуть бути заарештовані, не можуть триматися під вартою. І частина Б статті 15 прямо говорить, що вони мусять бути звільнені і відпущені на парламентську сесію Парламентської асамблеї Ради Європи. Завтра починає працювати ця сесія.
Тобто це міжнародний документ, він має обов'язковий характер, це не добра воля.
Завтра, так, абсолютно обов'язкове. Це як міжнародне законодавство, так і внутрішнє російське законодавство, яке Росія мусить виконати, тому що вони ратифікували цю угоду і вони зобов'язані їй слідувати. І завтра буде тест. Тест черговий, можливо, безнадійний, але черговий для Путіна. Він кожен раз говорить, що він не порушує міжнародних законів. Він кожен раз говорить, що він дотримується міжнародного права і він законослухняний громадянин, а Росія – законослухняний учасник ПАРЕ і Організації Об'єднаних Націй. Але завтра вони мусили звільнити Надю. І це і була наша надія на її звільнення. Звернулася президент Парламентської асамблеї Ради Європи напряму до Володимира Путіна і до Наришкіна. Але, на жаль, сьогодні на офіційний запит Парламентської асамблеї Ради Європи Наришкін відповів, що вони не планують звільняти Надю, порушуючи чергову норму міжнародного і свого російського законодавства. Він говорить, що вона мусить пройти суд, знаючи, що вона ні в чому не винна. Навіть делегацію Європарламенту, яка хотіла сьогодні прорватися в Росію для того, щоб вимагати виконання резолюції Європарламенту, в тому числі по Надії, не дали візи, не пустили на територію Росії. Це говорить про те, що іде, по суті, масована атака на весь світ.
І в Україні ми сьогодні тримаємо фронт за весь світ, не лише за Європу. Ми тримаємо фронт всіми українськими силами.
А які є зараз важелі впливу? Ну, ми там бачимо, як Москва там на Мінську угоду реагує. Які є важелі впливу для того, щоб Надю відпустили, для того, щоб завтра, коли вона отримає цей дипломатичний імунітет вже, ну просто виконали цю угоду, яку ви принесли в студію?
Сьогодні не можна розділяти надію і війну, яка ведеться проти України. Війна, яка порушила всі міжнародні норми. Надія – це частина цієї війни, тому що на території Росії Путін намагається надію як символ України практично закатувати, показати, що вона винна в усьому і що вона як би то знищила життя людей.
Це символічний процес, так?
Надія – це боєць, це військова людина. Вона зобов'язана боронити свою власну землю. І тому не можна розділяти цей процес. Путін, Росія розтоптали все міжнародне право. І я гаряче підтримую сьогоднішнє рішення РНБО про те, щоб звернутися до Гаагського трибуналу, до Гаагського міжнародного суду, щоб зупинити цю агресію і притягнути до повноцінної кримінальної відповідальності всіх, хто сьогодні нищить українську територію, український народ, українську землю. Агресор мусить бути покараний. Мені тільки шкода, що стільки часу упущено, розумієте? Тому що ми, як Україна, коли почалася ця агресія, мусили ліквідувати в зародку цю агресію. Ми мусили зупинити це тоді, коли це ще були лише паростки, а не вірити на мирні ініціативи Путіна.
Юлія Володимирівна, я з задоволенням з вами про це поговорю. У нас зараз просто є кореспондент з фронту, він щойно з'явився, дуже нестійкий зв'язок. Ми почуємо, що там на фронті, і я дійсно хотів з вами не тільки про Надю, а й про війну поговорити. Юлія Володимирівна, ну я якраз просто про війну і хотів поговорити. Ну, ми почули ще раз додатково, що стягує терористи, там російські війська з'являються, стягують війська. Що далі? Як з цим боротися?
Ну, насправді, сьогодні мусить бути зроблена повна консолідація всіх українських сил. Всіх: народ, президент, уряд, парламент. І коли почалися ці агресивні дії на Донбасі, в Маріуполі, я звернулася з екстреним зверненням до президента, прем'єра, голови Верховної Ради, щоб провести розширену Раду національної безпеки і оборони і щоб негайно завтра скликати позачергове екстрене засідання Верховної Ради. Яка мета? Я вважаю, що сьогодні вже всім очевидно, і в світі, і в Україні, що риторику про перемир'я Путін використав для того, щоб цей час спрямувати на підготовку нового наступу для України.
І нам сьогодні потрібно, як би це не було боляче, ми всі хочемо, щоб мирним шляхом, шляхом переговорів врегулювати цю ситуацію. Але ми не можемо бути неадекватними. Ми зобов'язані діяти сильно і логічно. І тому нам треба нарешті, вже втрачений час, але вводити локальний в Донбасі військовий стан, тому що військовий стан – це не означає оголошення війни.
Не на території держави, а на території саме...
Ні, виключно Луганська, Донецька область. Військовий стан – це система управління обороною і країною під час таких агресивних дій. Це не оголошення війни і це не повномасштабна війна. Це реальна струнка, чітка система управління країною в особливій ситуації. І друга ставка головнокомандувача. Обов'язково це одноначалля, це правильна, єдина система управління обороною країни. Я знаю, що є різні думки. Є, наприклад, люди, які вважають, що не треба вводити воєнний стан.
Зокрема, кажуть, що управління військових, воно не буде настільки ефективним, як управління, ну, система управління, яка зараз є. Ви ж знаєте ці всі аргументи.
Справа в тому, що сьогодні навпаки повний, ну, скажімо так, нескоординованість і неузгодженість дій.
М'яко кажучи.
Все мусить іти з однієї системи управління. І це треба було з перших кроків робити, і ми на цьому наполягали. Зараз є шанс негайно скликати Верховну Раду, РНБО і прийняти це важливе, стратегічне і доленосне для України рішення. Це посилить нашу оборону, це дасть нам можливість зібрати все в один кулак. Но цього недостатньо. Нам треба повністю скоординуватися з усім світом. Світ сьогодні потужно нищить режим агресора.
Ви знаєте, я хотів вас якраз про це запитати. У вас величезний досвід, ви особисто багатьох знаєте. За вас колись особисто перші особи світу заступилися. А яка є можливість вирішити цю проблему саме, як вони реагують, як вони відреагували, яка є можливість, кого є можливість залучити для того, щоб світ став на нашому боці?
Насправді світ на нашому боці. І вчора, сьогодні я перший раз почула від перших осіб Сполучених Штатів, Європейського Союзу. Вони чітко сказали, що це військова агресія Росії. І вони перший раз сказали про військове співробітництво і військову допомогу. Дональд Туск, дуже, це ви знаєте, людина, яка і друг України, і в той же час це людина, яка сьогодні управляє в тому числі і певними інституціями Європейського Союзу.
Це людина, яка чітко сказала, треба діяти сильніше. Я хочу нагадати 39-й рік. Вже був прецедент, коли Радянський Союз пішов неоголошеною війною на Фінляндію, пам'ятаєте? Коли вони інсценували там якби то певні військові дії, але
Ви знаєте, там багато паралелей з цією Фінляндією, навіть там невизнана республіка була, яку визнав Радянський Союз і намагався якось гратися в це.
так, Фінляндська республіка – це декілька сіл, які тоді Радянський Союз захопив Фінляндії на кордоні з Радянським Союзом, і вони оголосили це Фінляндською демократичною, якщо не помиляюсь, республікою.
Так. Ну, як ми зараз маємо так звану ДНР чи ЛНР. Так. Той самий сценарій, так.
Так, але як діяв світ? Отут треба зосередитися. Тоді Фінляндія звернулася, тоді не була Організація Об'єднаних Націй, а була Ліга Націй. Вони звернулися туди і вимагали негайних дій. І тоді Ліга Націй зібралася, це було в 39-му році, якщо я не помиляюсь, десь грудень місяць, і вони виключили Радянський Союз з Ліги Націй. Сьогодні я пропоную прямо діяти. Не може агресор знаходитися в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй.
І блокувати всі ці рішення.
Це блокується повністю захист України від такої масштабної агресії. Треба негайно зробити все, щоб Росія була виключена хоча б з Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. І я звертаюся зараз до світу робити все можливе для того, щоб зупинити цю агресію проти всього світу. Я вірю в перемогу України, але і Україна, і світ мусять діяти дуже сильно. Не треба себе вводити в оману, що можна умиротворити агресора. Це війна, це перше. І друге, треба включити всі сили і всі можливості, саме розуміючи, що це війна.
Юлія Володимирівна, маємо закінчувати. На жаль, у нас час вичерпаний. Я дуже вдячний, що ви прийшли до нас у студію. І я дуже хочу надіятися, я дуже цього бажаю. І вам, і вам, просто щоб завтрашній день, коли Надя отримує цей дипломатичний імунітет, ну, дай Боже, що щось зміниться. Ну, знаєте, там, поки вона ще не є там членом Ради Європи, ну, можливо, Москва якісь заяви робить. Ну, дай Боже, завтра вона стане членом ПАРЕ, отримує дипломатичний імунітет. Дуже хотілося, щоб щось змінилося. Тримайтеся.
Спасибо.
Дякую вам. Дякую, що були в студії.
Я вірю, що ми переможемо, і все це залишиться в минулому. Але треба бути сильними і треба перемагати.
Переможемо обов'язково.
Дякую теж.
Дякую.